Спочатку намалювалася ілюстрація, а потім пішли от і графіка, та дітям, до речі, дуже сподобається. Ми створили такі форзаци, які можна розмальовувати. Треба було зберегти таку золоту серединку між тим, як страшно, і в той же час не занадто весело розповісти про це. Та? Тобто не налякати дітей, але в той же час не зменшити те жахіття, коли дитинка буде читати цю книгу, вона щось буде згадувати, вона буде задавати питання. І вже, говорячи про це, буде відбуватися терапевтичний ефект, що не буде замовчення, і дитина буде розуміти, що відбувалося і як бути далі. Такий дух, він потрібен і дорослим, і дітям, що от хтось є, хто допомагає, хто поряд, хто підтримує. Так надихає і дуже допомагає в ці важкі дні, коли ти не знаєш, що тебе чекає попереду.
Таша Торба живе в Ірпені вже більше 20 років. Свою професійну діяльність вона присвятила дітям.
8 років тому я створила етнопростір Котигорошко, в якому нині працює садочок, початкова школа, творча художня студія.
Жінка має досвід у створенні ілюстрацій до дитячих та дорослих книг.
Є книга «Детектив», є вірші, ілюстровані мною. Це дуже цікавий досвід. І ця книга народилася саме через ілюстративний досвід, тому що спершу народилися ілюстрації. А вже коли з'явилася візуальна картинка, почала до цього підтягуватися казка.
Ідея видати дитячу книгу «Оммм. Дух Ірпінського лісу» з'явилася у письменниці ще рік тому. Вона її написала та випустила у світ із видавництвом «Чорні вівці» всього за 5 місяців.
Коли почалися блекаути, коли почалися вимкнення, важкі такі перебування вночі, ввечері, в темряві, серед невідомості, серед важких роздумів, почали створюватися такі образи такої підтримки і доброго духа, який біля нас є, який нас підтримує.
Книга з'явилася й завдяки трагічним та героїчним подіям на Київщині. Вона розповідає про окупацію та звільнення Ірпеня. Письменниця мала мету розповісти про війну, але не налякати юних читачів.
Якраз була складність в тому, щоб розказати про війну, про тих нелюдів, яких не хотілося малювати, яких не хотілося зображувати. Тому прийшла така ідея намалювати супротивні сили та в вигляді танків, як це рашисти, та такі поломані і ржавілі, а цих наших козаків показати у вигляді автомобілів козак.
Головним героєм є дух Ірпінського лісу Оммм. Минулого року він прокинувся від вибухів та побачив понівечені будинки. Весь час був поряд із людьми та допомагав їм пережити важкі часи, говорить Таша Торба.
Одне діло розповідати, друге діло показати, що от коли відкрився Ірпінь, та він катався тут, вулиці ірпінські. Тобто я брала реально існуючі та ось міст, де люди були під час окупації.
Дух на ім'я Омм постає у вигляді трьох тварин – ведмедя, оленя та дракона.
Моя мрія – створити іграшку, яку зможуть дітки собі додому забирати, щоб цей дух їх обіймав. Тобто в нього такі великі руки, як у тата, який добрий, який тебе бере на руки, обіймає, підтримує. Як той друг, який завжди тебе візьме за руку і поведе. Тобто ці великі руки – це про підтримку, про обійми, про силу.
Книга написана для дітей та дорослих. Вона має терапевтичний ефект. А ще вчить найменших жителів власними зусиллями дбати про відновлення рідного міста.
От як мій будинок, да, він був зруйнований, він був сплюндрований, мої картини були потоптані, і на них сліди залишилися чобіт цих рашистів. Але він не став від того гіршим. Тобто я його відновила і облюбила ще більше, ніж він був облюблений до війни. І цей будинок, він засяяв ще сильніше.
Нині дитяча книга популярна по всій Україні та за кордоном. Таша Торба планує не зупинятись на досягнутому. Вона хоче написати продовження дитячої книги, а ще мріє створити спектакль, мультфільм та резиденцію Ома в Ірпені. Герой буде зустрічати дітей та вчити їх екокультурі, допомагати тваринам та висаджувати нові дерева. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Ірпеня спеціально для інформаційної агенції «Погляд».